Мені було просто цікаво, мене захопила назва. Бізнес-рецепти для медиків – це така доволі цікава штука, оскільки медицина, вона хоча і піддається якимось там правилам бізнесу, але все рівно вона має якісь свої закони, по яких вона живе. І мені було цікаво, що саме буде подано в аспекті, в розрізі, власне, медицини, і як це все буде вплетено в бізнес.
Ну, насправді, мій бізнес, я завжди називала його випадковим, він побудувався інтуїтивно, якось так склалося. І, мабуть, прийшов просто той час, коли потрібно було вже поприбирати в себе <laughs> в бізнесі, структурувати його. Я почала займатися саме цим структуруванням, налагодженням роботи різних відділів, і в той момент зрозуміла, що мені не вистачає знань і розуміння, і почала шукати, де цього навчитися. Так я потрапила сюди.
Я раніше була залучена тільки як власник, як інвестор. Я ніколи не наблюдала ні за управлінською діяльністю, ні за фінансами медичного напрямку. І я прийняла участь в управлінні своєї же ж компанії. І так як я не медик і ніколи не була не дотична, мені було цікаво саме вузька спеціалізація медична, чим вона відрізняється від звичайних інших напрямків, від торгівлі, від послуг, саме медицина, чим вузько відрізняється від інших бізнесів.
Мені цікаво було познайомитися з університетом, бо я маю двох дітей, вони ще маленькі, але мені хочеться дивитись в майбутнє. І мені було дуже цікаво дізнатися, що таке УКУ, власне, про що це. І я прийшов познайомитись з університетом, познайомитись з львів'янами і познайомитися з медичною спільнотою. І бізнес-школа, як на мене, надала найкращі для цього перспективи і шанси.
Для мене ця програма стала, напевно, структуризацією. Тобто, звичайно, що якийсь багаж знань є, з яким я сюди прийшла, але я собі його доволі добре поскладала в голові. Були моменти, які для мене були новими. Зокрема, це був блок маркетингу. Вони були для мене відомими з точки зору цільової аудиторії, але мало відомими з точки зору управління. І особливо для мене цікавий блок був стосовно наповнення сайту, якихось вимог до сайту, тобто якихось технічних штук, яких я до цього моменту не дуже розуміла, не дуже знала. Цікавий, звичайно, блок фінансів, оскільки фінанси – це та частина медицини, яку ти маєш розуміти для того, аби управляти цим бізнесом. І теж я собі так гарно в голові поскладала, поструктурувала, цікаво було.
Я не сприймаю це суто як для медцентрів, тому що тут можна перекласти, в принципі, цю програму на будь-який бізнес, так, з грубшого. А для мене вона стала поштовхом розвивати От у нас там були блоки, різні блоки. І, відповідно, з кожного з того блоку я зрозуміла, в який напрямок далі потрібно йти. Тобто це не є курс, який вирішив всі твої питання, розказав тобі, от тепер ти будеш робити так, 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 але він показує напрямок і він спонукає до дії. І насправді це такий комплекс знань, які закривають більшість потреб, з якими я сюди прийшла.
Як для мене, це все потрошки, але дуже точково і ціннісно. Коли ти чуєш інформацію, ти не завжди можеш її сприйняти, тому що її багато, там якісь підготовчі, якісь основи. А тут, коли викладають практики, а не теоретики, ти отримуєш вже чіткий результат і чіткий приклад. Це найважливіше, тому що ти взяв готовий приклад, імплементував свою роботу, ти не думаєш, не гадаєш, гіпотези не складаєш, вийде, не вийде. Ти використав, імплементував, подивився на результат.
Бізнес-рецепти для медцентрів – це прекрасна можливість взяти всю необхідну базу задля того, щоб або започаткувати новий медичний бізнес, або зробити якісь кроки в розвитку існуючого бізнесу і зрозуміти, в якому напрямку рухатись в плані навчання в подальшому, отримати так званий вектор і прощупати ті моменти, які треба підсилити саме твоїй компанії, ті моменти, в які треба заглибитись і отримати більшу кількість знань. Це може бути там HR-сфера, може бути там маркетинг. І після такої програми значно легше обирати і побачити свої слабкі сторони і зони росту.
Насправді від програми я очікувала меншого, ніж я отримала в результаті. Насправді. Я багато проходила різних навчань, і я розуміла, що якщо я з навчання винесу хоча б якусь там одну-дві ідеї, що робити, то це вже дуже добре. В цьому навчанні я отримала знайомства, я отримала багато ідей, причому ідеї були не лише в тому, що розповідали викладачі, ідеї загалом були всюди, у всіх деталях, як проводилося це навчання, як воно організовувалося, яка комунікація. Навіть в організації цього курсу я для себе зрозуміла про сервіс, про комунікацію з клієнтами, про зворотні відгуки і так далі, тому більше, ніж було заявлено.
В першу чергу я дуже скучила за офлайн форматом, тому найбільшим очікуванням це було спілкування з живими людьми, зі спікерами. І для мене було відкриттям, що, напевно, 70% нашого складу – це є стоматологи. Не думала, що стоматологи такі спраглі до навчання, але це було для мене відкриття, це було цікаво.
Попередня інформація по програмі, вона була дуже влучна.
Тому що одразу складалося враження, що вона буде доволі об'ємною і при цьому стислою, бо це, ну, насправді це ж не є MBA, і немає можливості організаторів закласти прям таку кількість знань, яку можна закласти за повноцінну там річну або дворічну програму. Але для того, щоб познайомитися з азами бізнесу, там малого або середнього, азами управління, і щоб склалося таке розуміння комплексне, склалися всі деталі пазлу, як на мене, то ця програма підходить дуже добре.
Коли приходиш на навчання, завжди хочеш, щоб тобі видали чарівну таблетку, яка вирішить всі твої питання. Але насправді так не є. Навчання – це тільки одна частина рішення, другою частиною завжди є реалізація тих завдань, чи того навчання, яке ти отримав, чи інформацію, яку ти отримав. І тільки коли ти її вже впроваджуєш, реалізуєш, залучаєш до процесу колектив, залучаєш команду, і тільки тоді через деякий час ти можеш побачити результат. Я побачила результат, я після кожної лекції нарізала задачу відповідному відділу, і через якийсь час, знаючи вже, що я маю отримувати, я зчитувала показники.
Вийшла, звичайно, з кожної теми, з якимось інструментом для себе, з фінансів з одним інструментом, з маркетингу ще з одним інструментом, а з бізнес-процесів теж зі своїм інструментом. У нас реалізована система якості, вона теж класно працює. Що мене потішило, звичайно, це більшість того, що я почула на курсі, ми вже імплементували, вже використовуємо.
Ну, насправді найбільше розірвало це стратегія. Це було просто взрив, особливо ті відкриття, які ми робили під час стратегії. Я зрозуміла, що будь-яку свою ідею, роботу можна розглядати в рази глибше, ніж вона відбувається. Уже багато чого я використовую. Вся звітність, фінансова діяльність, яку ми проходили, теж я це все буду впроваджувати, переглядати. Багато що з цього працює, але відкоригувати і подивитися з іншої сторони, однозначно теж буду на це дивитися.
Програма насправді побудована доволі логічно, і починаючи з перших уроків, якими було стратегування і лідерство, власне, ми почали робити стратегування. Воно якраз було наприкінці минулого року, тому було дуже влучним пропрацювати стратегію на майбутній рік. Це те, що було вже впроваджено. І отримуючи знання в певних напрямках, ми щось беремо для себе цікаве і намагаємось впроваджувати, проводимо стратегічні сесії.
Ми почали використовувати SWOT-аналіз для прийняття певних рішень. Це з таких, що Мені найбільше запам'яталося. Я знала про нього, але я не знала, що саме такий метод можна використовувати в будь-якому рішенні. Я чомусь вважала, що це тільки для глобальних якихось рішень. А тут, в принципі, таким методом можна вирішувати будь-що. Я отримала корисні рекомендації стосовно програм, які використовують інші медичні центри. Але найбільше, від чого я отримала задоволення, це медична спільнота, з якою я не була дотична до цього, але зараз розумію, що це дуже хороші, розумні і прогресивні люди.
В першу чергу це нові знайомства, оскільки для мене дуже класно працює правило, що немає 100 карбованців, а має 100 друзів. Тут дуже класний колектив, дуже класна в нас група зібралася. Реально, звідси я вийду з новими друзями, з новим колом спілкування і з, можливо, якимись, так, скажімо так, з людьми, де ми можемо допомогти одне одному в майбутньому і в подальшому.
Ця програма підійде для власників медичних бізнесів, маленьких, дуже маленьких, середніх, власникам декількох клінік, мережі клінік, можливо, також все, що пов'язано з медичним бізнесом, туди можуть відноситись лабораторії, аптеки, не тільки клініки. І керівникам вищої ланки, директорам, може, операційним директорам було би дуже корисно, думаю.
Власників невеликих медичних центрів. Тобто для малого і середнього, напевно, рівня клінік. Мені було добре, бо ми малі, ми нові, і мені було цікаво, тому що були як і ази, так і практичні навички.
Дана програма підійде для усіх, хто любить свій бізнес <laughs> і хто хоче, щоб цей бізнес розвивався, тому що не може щось розвиватися, якщо про це не піклуватися. Щоб про це піклуватися, потрібно розуміти, що потрібно цьому бізнесу, і потрібно вникнути в процеси. Навіть якщо більшість процесів сам власник не буде робити, але він повинен розуміти, що там, як там, з чого воно складається, і тоді цей бізнес буде не просто роботою, а він буде реально розвиватися, масштабуватися і приносити якісь результати позитивні.